Добрий вечір, шановні кріпаки. Колись був канал блогера Крізаліса, якого я намагався вбити, але тепер це мій канал, і тут я буду розповідати вам про свої неймовірні досягнення, вести брифінги і вішати вам локшину на вуха. Ми з татком і моєю командою любимо брехати і красти, тому будемо.
Та ні, Саша, ти не вгадав, це мій канал, і я повернув собі до нього доступ. Тому йди під церквою свої брифінги розповідай, мародер кончений. Привіт, це я, Крізаліс.
Здравствуйте.
Дуже радий вас нарешті бачити після такої досить довгої перерви. Чому мене так довго не було? Що сталося? Ой, ви знаєте, дуже багато чого сталося за останній час. І зараз я вам про все це розповім. Ну як про все? Лише про те, про що можу. Адже ви не гірше мене знаєте, що Конституція на паузі і свобода слова разом з нею. Тому деякі моменти зможу розповісти лише після війни або після законної зміни гаранта Конституції.
И ты с этим ничего не сделаешь.
Давайте починати. Та спершу від усього серця дякую вам, мої любі дорогі друзі і підписники, а також гейтери. Дякую за те, що не відписались. Хоч на каналі і був штиль, все одно ви залишились зі мною. І за це я вам особисто вдячний. Кожному.
Спасибо.
Ті ж, хто пішов, хто відписався, мені б дуже хотілося, щоб ви не повертались. Але я не можу це контролювати, тому ласкаво просимо на цей канал. Не забувайте ставити лайки і коментувати.
По всем направлениям.
Все, тепер давайте до справи. Коротко і по суті. Кілька місяців тому я не зміг зайти на свій YouTube канал. Просто не підходив пароль від пошти.
Ну,
Пробував відновити теж борода, бо так, це моя прикра помилка. Канал я створював ще у дві тисячі одинадцятому році і як резервний e-mail вказав кацапський сервіс. Власне, думаю, що саме через той кацапський e-mail мені і зламали аккаунт.
Я не знаю. Я не знаю.
Нет? Хто це зробив, чесно скажу, не знаю. Можу лише здогадуватись, але фактів ніяких нема.
Всі все зрозуміли. Всі все зрозуміли.
Разом з тим, я вам про це не розповідав, бо то зайве, але разом з викраденням каналу на Ютубі в мене ще вкрали два пабліки у Фейсбуці на десятки тисяч підписників. Вкрали і просто видалили ці пабліки. Я написав листа Цукербургеру, але відповіді досі нема. А от Ютуб швидко відповів, побачив, що на відео, яке ви дивитесь і попередніх, і в скані паспорту одне лице, а значить і один автор. Тож доступ до каналу повернути я зміг, за що щиро вдячний Гуглу.
Спасибо.
І здавалось би, ви ж теж про це подумали, що така от новина, така ситуація кричуща, як тільки канал повернув, треба було ж одразу розповідати про цю всю ситуацію. Але втрутилась інша життєва проблема. Власниця орендованої квартири виявилася трошки не такою людиною, як здавалось на перший погляд. Упущу деталі, але треба було шукати інше житло, кантуватись у друзів, плюс Плюс ще до цього ж всього вона не повернула мені гроші. Але й це ще не все. Під час переїзду на іншу квартиру, під час цих всіх моментів я розбив техніку. А точніше, розтрощив суфлера та побив об'єктив камери. Я не знаю, як це вийшло, але просто уявіть рівень розпачу.
Скатился по всем позициям до самого последнего уровня.
Менше з тим. До всього цього доєднались новини про невдалий контрнаступ, про беззаконня окремих представників влади, про корупцію на усіх рівнях і, що найогидніше, мені вдалося познайомитись з людиною, наближеною до Офісу гаранта Конституції, та отримати невтішну інформацію про Кривий Ріг.
Прославляют коллаборантов и нацистов и называют это словом декоммунизация.
Ця інформація через деякий час підтвердилась із інших криворізьких джерел, і я зрозумів, що мій київський співрозмовник не збрехав. І Кривий Ріг, на жаль, віддали на відкуп гнилькулам до скону. Ну і, власне, не буду кривити душею, я впав в апатію. Мені взагалі нічого не хотілося робити, бо на той момент чомусь з'явилось відчуття, що я програв. Що все це було даремно, що через моє бажання зробити Кривий Ріг кращим, розвинутішим, зручнішим, красивішим, я лише отримав купу проблем в житті, яких би без цього не мав. І знаєте, мені соромно зізнаватись, але я переконаний, що якщо мовчати про проблеми, вони не вирішаться. Зізнаюсь, я розкис і став жаліти себе. Жаліти витрачений час, жаліти, що не завів сім'ю, не маю дітей, адже не хотів наражати близьких на ризики і небезпеку, пов'язану з моєю діяльністю, бо вона завжди була принциповою, а принципи дуже часто ламають людям життя. Ну і власне, на початку грудня прийшов день мого народження, і я знову згадав, що старий вже, а сина не виростив, будинок не збудував, ну, хоч дерева саджав.
А ты смотри, орел какой.
Тож, от вам гірка правда, чому я не виходив в ефір. Бо мені вже казали, що Гнилькул мене купив, залякав, вбив, вкрав чи закохав. Я не знаю. Але я не ображаюсь на людей, бо це природньо. Колись люди не знали, чому в небі блискавка з'являється, і вигадували собі якихось богів. А сьогодні люди не знають, чому перестав вести ютуб канал Крізаліс, і вигадують якісь гнилькулячі історії.
Действительно.
Сподіваюсь, ви мене зрозумієте та пробачите, адже я всього-навсього людина, така ж, як і всі. І от зараз дав трошки слабину, і мені не соромно в тому зізнатись, хоча, може, трошки соромно, але я зізнаюсь.
Вот это правда.
Але досить, намотуємо соплі на кулак і йдемо далі, бо нема в нас часу на ці нюні. Адже насправді ще не все втрачено і бій за Кривий Ріг ще не закінчився. Це, знаєте, щось типу невдалого контрнаступу. Ми з вами топили гниль, топили, а потім я дізнався, що це не дало результатів і зупинився. А не треба так, бо бій не закінчився і потрібно продовжувати до перемоги. Бо як і у випадку існування держави України перед лицем рашистського ворогу, так і існування сучасного, розвиненого, красивого і потужного Кривого Рогу залежить від нашої боротьби з рашистами. Якщо ми зупинимось, не будемо боротись, це точно стовідсотковий програш. Але якщо є хоч один відсоток на успіх, треба зробити сто п'ять відсотків зусиль, щоб виграти.
Ми майже на сто сім відсотків виконали.
В наступному відео я розповім більш детальніше про те, що дізнався про договорнячок Гнилькуляк із конституційним гарантом, а також розповім про те, яким чином ми з вами будемо домагатися перемоги і перемагати. Головне зрозумійте, ми можемо перемогти, у нас є шанс, але він один, і якщо ми його не використаємо, гнилькули отримають це місто назавжди.
И это для меня самое главное.
На цьому поки що все. Ще раз дякую кожному, хто, попри все, вірний собі, вірний ідеї та разом зі мною крокує до незалежності Кривого Рогу від рашистсько-вілкулячого гньоту. Тему наступного відео я запропоную на вибір у своєму особистому телеграм-каналі. Ви можете обрати, про що буде наступне відео. Також, якщо у вас ще залишились якісь запитання, ставте їх у коментарі. Або зустрінемося у цю п'ятницю на цьому тижні на стрімі та обговоримо. Зараз вам скажу точно, щоб ви можете ловити мене за язика. Я планую то робити, скажу вам точно, це буде дев'ятнадцятого січня. До речі, запрошую брати участь у стрімі цікавих співрозмовників у відеоформаті для проведення дискусій. Все. На цьому точно все. Ще раз дякую. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте. Дід Гнилькул, твоє слово.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, то такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.